Земельний кодекс, а просто порішали між собойчиком заднім числом. Це ж не важко, тому що там же всі свої, блін.
Братан, мы уже все тут. Кому ты пишешь?
Пан мер почав спасати свого протеже, колишнього голову земельної комісії, боса всія аграрної мафії Таращі, пана Фурдичка. І вони нічого кращого не придумали, як заднім числом там щось почеркати, договорнячки, оформити якісь бумажки і без аукціону передати їх в оренду якійсь особі. Не знаю, чи це він напряму цьому СП Дубівському передав, в ухвалі він не вказує, чи на якусь підставну особу, але менше з тим, а що, так можна взяти пів гектара землі, засадити, засаджувати, розпахати, отримувати звідти прибуток, а потім, коли взяли за сраку, заднім числом це все оформлювати? І типа все, уникнути відповідальності, при цьому.